Лінійка Pro в айфонах з'явилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли світ побачив iPhone одинадцять, одинадцять Pro та одинадцять Pro Max. На той момент ці телефони великої різниці не мали, лише різні матеріали корпусу, різний розмір та наявність третьої камери у більш старшій моделі. Але з виходом дванадцятої лінійки різниця становилася все більше та більше. дванадцятий Pro отримав не тільки новий дизайн та третю камеру, але й сканер lidar. А дванадцятий Pro до цього всього був обладнаний системою матричної стабілізації, яка потім перекочувала повністю у тринадцяту лінійку. До чого це все я веду? З кожним роком різниця між звичайними айфонами та айфонами лінійки Pro стає все більшою. По чутках нові пристрої взагалі будуть працювати на процесорах від тринадцятих айфонів. Лише Pro отримають процесори А шістнадцять. Та й скоріш за все яку-небудь фішку для створення фото та відеоконтенту. Тому має сенс зробити не тільки невеличкий огляд дванадцятого Pro Max, та й розповісти про його фішки, такі як формат Apple ProRAW та сканер lidar. Ви на каналі STOREinUA, мене звати Артур. Поїхали! Треба розуміти, що дванадцятий Pro Max – це дуже великий телефон, хоч розміром він навіть менше за мій Poco ікс три Pro при однаковій діагоналі дисплею шість і сім дюймів. Але через прямі грані він лежить в руці не так зручно, як скруглений Poco чи навіть iPhone одинадцятої лінійки. Взагалі я не прихильник носити телефони у чохлах, стараюсь обережно користуватися технікою, але саме дванадцятий Pro Max без чохла носити просто неможливо. Телефон через свій розмір та слизькі борти просто випадає з рук. Тому важливо його завжди тримати під захистом. Та маю визнати, що часто діставав цей телефон, щоб просто потримати його в руці. Все-таки сталеві рамки та матове скло створюють чарівні відчуття. На мою думку, хоч ці прямі грані виглядають дуже класно, але більш практичним для використання була б стара добра заокруглена рамка, як на одинадцять Pro Max. У всьому іншому до цього телефону причепитися просто неможливо. Apple, як завжди, постаралися та зробили тактильно дуже приємний телефон. Причому навіть розташування елементів керування не змінили. Усі кнопки та отвори знаходяться саме там, де ми їх звикли бачити, починаючи з сьомого айфону. Звісно ж, я не забув про еталонний о лед дисплей з підтримкою ейч ді ар контенту та якісною кольоропередачею. На такому екрані, що дивитися відео, що редагувати фото, просто суцільне задоволення. Так що записуємо дисплей у плюси та йдемо до огляду камер та потужності. Не здивую вас тим, що цей телефон тягне усі можливі ігри на максимальних налаштуваннях, а потужності його процесору А чотирнадцять Bionic буде достатньо ще на років п'ять, якщо не більше.
Тому для охочих я покажу, як добре тут працюють мобільні танки та Call of Duty. А ми перейдемо до камер. І насправді саме камери — це те, що досить сильно виділяє лінійку дванадцять Pro навіть у порівнянні із одинадцять Pro. Звісно, я не буду казати, що вони знімають добре, бо це знають всі, а от на деталях та фішках трохи затримаємося. Перш за все, на додаткові модулі камер завезли нічний режим. Тому зробити гарне ширококутне нічне фото нарешті можливо. Також оновили алгоритми Deep Fusion та інших допоміжних систем, які покращують якість фото. Але саме цікаве, на мою думку, оновлення – це збільшення розміру усіх матриць. Ви можете мене спитати, то і що з цього? Звісно, усі знають, що більша матриця означає більше світла для камери, що позитивно впливає на результат. Але тут річ у тому, що більша за розміром матриця вимушує робити для неї більший за розміром об'єктив, а той же, в свою чергу, за певних обставин робить природнє розмиття фону. І ось ця фішка допоможе вам краще розкрити ваш творчий потенціал. Давайте наведу пару прикладів. Щоб досягти цього розмиття, достатньо лише увімкнути телефотомодуль в камері та навести на об'єкт. Головне підійти на максимально близьку відстань, до якої iPhone ще буде залучати цей модуль. Адже якщо піднести телефон дуже близько, то камера зміниться на основну, а це вже не зовсім те, що нам потрібно. Таким чином можна відділяти основні об'єкти від тла без допомоги програмного боке, яке часто може помилитися та в дев'яноста відсотків випадках робить це саме розмиття дуже неприроднім. Скажу чесно, мені дуже подобається тенденція всіх виробників телефонів до збільшення розміру камер. Виглядає це не завжди гарно, але дає змогу робити цікавіші фото та відео. Звісно, до дорослих фотоапаратів телефонам ще дуже далеко, та й не факт взагалі, що вони зможуть досягти такого рівня. Але мати спроможність зробити приємне фото на телефон, який завжди у кишені, це класно. Пару слів про автономність дванадцять pro Max. Мій екземпляр має місткість акумулятору дев'яносто три відсотки та видає десь приблизно шість-сім годин екранного часу. Від себе можу сказати, що мені особисто вистачає його на цілий день, та ще й на другий залишається приблизно тридцять відсотків заряду. І раз з усім основним ми вже закінчили, то давайте переходити до фішок. Перш за все, lidar. Датчик, який з першого погляду не приносить багато різного у фото і відеоконтент, але насправді він допомагає точно і швидко фокусуватися внаслідок принципу своєї роботи, особливо вночі. Тому фотографії при поганому світлі мають більше шансів бути чіткими саме на айфонах лінійки Pro. Також цей датчик допомагає телефону краще відділяти об'єкти від тла у режимі портрет. Хоча навіть сьогодні ця функція працює не ідеально. Тому особисто я не рекомендую їй користуватися, але якщо вона вам подобається, то нехай. Другою особливістю камери дванадцять pro Max можна назвати наявність режиму Apple ProRAW, який вже дійсно наближує смартфон до звання телефону для професіоналів.
Адже знімки у форматі RAW містять в собі більше інформації та краще піддаються обробці. Наприклад, якщо ви десь піймали пересвіт на кадрі, то прибрати його буде легше на сирому знімку, ніж на стиснутому JPEG. Та й кольоровий фільтр більш правильно ляже саме на RAW файл. Тому якщо ви зібралися на фотополювання, то рекомендую знімати саме у форматі ProRAW, щоб мати можливість покращити результати. До речі, якщо б вам було цікаво почути від мене про мобільну фото та відеозйомку, то пишіть це у коментарях, і ми обов'язково знімемо ролик. І як ви бачите, Apple робить багато речей для того, щоб ми змогли зняти справжні шедеври на свої телефони. І це в них добре виходить, якщо врахувати, що на старенький iPhone чотири у свій час зняли справжній короткометражний фільм. Тому, якщо у вас смартфон лінійки iPhone Pro і ви бажаєте себе спробувати у творчості, то у вас точно є всі необхідні можливості. А на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, смикайте за дзвоник та до нових зустрічей!